Згідно з пунктом третім роз'яснення, не пізніше завтрашнього дня, бо ми постараємося це зробити навіть ще сьогодні, кожному із кандидатів в депутати, а також головам районних осередків партій, які були учасниками виборчого процесу, ми роздамо копії протоколів кожному, щоб ви могли ознайомитись. І зробимо ми це сьогодні після нашого засідання, щоб завтра вже повторно не приходили люди, не викликали, не було цього ажіотажу. Оприлюднення ми плануємо зробити в газеті, в районній газеті «Народне слово», це газета Золочівської районної ради, а також на інформаційному порталі Золочів.нет. Після оприлюднення всі кандидати в депутати повинні, ну є таке роз'яснення, це дається аж двадцять днів, але я не думаю, що то потрібно так тягнути аж до останнього дня, бо це зв'язано буде з роботою комісії, з додатковими грошовими витратами із місцевого бюджету, тобто з бюджету міської ради на оплату працівників, ті, які працюють на платній основі. Я думаю, що це можна зробити до кінця тижня, тим більше, що ми сьогодні теж керівникам партій дамо зразок заяви, яку вони повинні будуть написати власноручно, не друковано на комп'ютері, а власноручно написати заяву в міську виборчу комісію про те, що ви даєте, що ви просите зареєструвати вас депутатом Золочівської міської ради, не маєте іншого представницького мандата, тобто не є депутатом районної чи обласної ради, чи десь, можливо, обрали когось головою селищної чи сільської ради, відповідно, що не маєте представницького мандату. А також документ, у нас, як правило, паспорт, який засвідчує вашу особу. Це перша і друга сторінка, і відповідно до закону України про свободу пересування в нашій державі, це де проживає. Ідентифікаційний код не потрібен. Цих два документи потрібно подати для реєстрації. Після того, коли будуть подані ці документи, комісія своїм рішенням, своєю постановою зареєструє вас як депутатів, видасть вам Тимчасові посвідчення, відповідно. І після цього можна буде проводити першу сесію новообраної Золочівської міської ради. Вона проводиться, якщо буде зареєстровано, не менше дві треті депутатів. Це в нашому випадку з двадцяти шести не менше як вісімнадцять. Буде зареєстровано вісімнадцять, дев'ятнадцять чи двадцять. Значить, вже можна буде проводити сесію Золочівської міської ради, на якій остаточно вже буде затверджено її склад, визнано повноваження депутатів, відповідно, і визнано повноваження міського голови. Бо він теж проходить цю процедуру реєстрації, таку ж саму, як і ви, депутати. Робота дільничних виборчих комісій, членів дільничних виборчих комісій, членів територіальних виборчих комісій, зокрема Золочівської міської, вона була досить і досить така трудомістка, скажу вам, побудована на нервах, бо за те, що під час роботи прийшлося стикатися з тим, що в багатьох комісіях працювали люди, які не мали достатнього практичного досвіду, вперше були членами комісії, дехто вперше був і головою комісії або секретарем. Приходилось завертати протоколи на уточнення і тому подібне. Є поки що усні заяви, в деякій мірі навіть скарги. При паралельному підрахунку голосів не сходяться дані з тим, що є в нашій Золочівській міській виборчій комісії. Нічого дивного тут немає. Є людський фактор, я не думаю, що це навмисне було зроблено кимось, але після сьогоднішнього засідання, ясна річ, що якщо хтось чимось незадоволений, а завжди так було, згідно закону ви маєте право звернутися з письмовою заявою чи в комісію вищого рівня, тобто в районну територіальну виборчу комісію, чи в суд, ну краще, звичайно, в комісію районну, ніж в суд, бо суд може це питання дуже довго розглядати і тягнути в часі. А нашу постанову районна виборча комісія може відмінити буквально, як кажуть, за один день. І ми зобов'язані її виконувати.
Тому, якщо таке буде, значить комісія готова розглянути ваші ці всі заяви. Прикро, звичайно, що якщо хтось з членів дільничної комісії десь помилився в написанні протоколу, в якійсь цифрі, ну, але я ще раз говорю, це є людський фактор, ніхто від нього не застрахований. Постанова Золочівської міської виборчої комісії Золочівського району Львівської області від другого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять один про визнання обраними депутатами в багатомандатних виборчих округах до Золочівської міської ради Львівської області. Відповідно до частини п'ятої пункт сімнадцятий статті вісімдесят шостої Закону України про місцеві вибори, частини першої статті п'ятої, частини першої четвертої статті десятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись постановою Центральної виборчої комісії від двадцять першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста п'ятдесят шість про роз'яснення щодо встановлення результатів виборів депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласної, районної, міської, районної в місті ради в багатомандатному виборчому окрузі, на основі протоколу Золочівської міської виборчої комісії Золочівського району Львівської області про результати виборів депутатів Золочівської міської ради Львівської області в багатомандатному окрузі, Золочівська міська виборча комісія постановляє: перше. Затвердити протокол Золочівської міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Золочівської міської ради Львівської області в багатомандатному виборчому окрузі. Додаток номер один. Дозвольте, я вам цей протокол зачитаю. Протокол про результати виборів депутатів Золочівської міської ради в багатомандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Це згідно протоколу передачі. Але при підрахунку протоколів з пачок, які були виготовлені підприємствами, що виготовляли бюлетені, виявилися розбіжності, причому на окремих виборчих дільницях досить значні. Так, для прикладу, по дільниці, ми її називаємо чотирнадцята, це по газовій конторі, де було, до обласної ради не додано було сто сімдесят п'ять бюлетенів, на іншій дільниці двадцять бюлетенів, на деяких було більше, плюс вісім бюлетенів. Подібна картина тільки в менших кількостях була до районної ради, до Золочівської міської ради, і був один бюлетень не додано на голову міста. Значить, є протоколи розходжень, тому передано по акту стільки-то, але фактично був, були акти розбіжності, вони є.
Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях – сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім. Бюлетенів, щоб ви знали, виготовляється на пів процента більше від кількості виборців. Робиться запасні. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування – сто п'ятдесят три. Це відділ, який дає виборчі списки, значить відразу вказує, хто буде голосувати вдома. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – дев'ять тисяч одинадцять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування – вісім тисяч сімсот дев'яносто шість. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – сто двадцять чотири. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного багатомандатного виборчого округу – вісім тисяч дев'ятсот двадцять. Ця ж кількість і взяли участь в голосуванні – вісім тисяч дев'ятсот двадцять. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню. Таких бюлетенів не виявилось – нуль. Визнано недійсними чотириста шістдесят два бюлетені. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії в багатомандатному виборчому окрузі. Порядку жеребкування, яке було проведено, порядку розміщення партій в бюлетені, відповідно і в протоколі назви. Назвати повністю ваші партії, чи буде, не будете ображатися, якщо скорочено?
Просто, просто.
Так. Політична партія «Патріот» шістсот шістдесят один голос. Політична партія «Громадянська позиція» шістсот чотирнадцять. Політична партія «Наш край» сто чотири. Радикальна партія Олега Ляшка п'ятсот двадцять чотири. Політична партія «Громадський рух Народний контроль» чотириста тридцять два. Організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» дев'ятсот дев'яносто чотири. Організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» тисяча вісімсот сімдесят шість. Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп» шістсот дев'яносто п'ять. Золочівська районна організація Народного руху України триста дев'яносто дев'ять.
Районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» одна тисяча двісті один. Організація політичної партії Українська Галицька партія двісті п'ятдесят п'ять і Золочівська районна організація політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» сімсот два. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі, вісім тисяч чотириста п'ятдесят сім. У відсотках голоси виборців, подані за кожну місцеву організацію політичної партії, відношення до загальної кількості голосів виборців, далі такі. Тут теж в тому ж самому порядку я буду називати вам з точністю до десятитисячних, так як цього вимагається по постанові Ц В К, такі відсотки. Партія «Патріот» сім цілих вісім тисяч сто шістдесят десятитисячних. Громадянська позиція сім тисяч, ой, сім цілих, <laughs> перепрошую, сім цілих дві тисячі шістсот три десятитисячних. Партія «Наш край» одна ціла дві тисячі двісті дев'яносто вісім десятитисячних. Радикальна партія Олега Ляшка шість цілих одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна десятитисячна. Громадський рух «Народний контроль» п'ять цілих одна тисяча вісімдесят дві десятитисячних. Блок Петра Порошенка «Солідарність» одинадцять цілих сім тисяч п'ятсот тридцять шість десятитисячних. Об'єднання «Самопоміч» двадцять дві цілих одна тисяча вісімсот двадцять вісім десятитисячних. Золочівська районна політична організація Об'єднання Патріоти «Укроп» вісім цілих дві тисячі сто вісімдесят десятитисячних. Організація Народного руху України чотири цілих сім тисяч сто вісімдесят десятитисячних. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» чотирнадцять цілих дві тисячі тринадцять десятитисячних. Українська Галицька партія три цілих сто п'ятдесят три десятитисячних. І політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вісім цілих три тисячі вісім десятитисячних. Це такі відсотки. І відповідно до цього, хто не подолав п'ятивідсотковий бар'єр, а це три партії, це партія «Наш край», це партія Народний рух України і Українська Галицька партія, участі в розподілі мандатів не беруть.
Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, тобто виборча квота. Це попереднє число розділено на двадцять шість депутатських місць, і виборча квота складає двісті дев'яносто шість. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі. Золочівська районна організація політичної партії «Патріот» два. Громадянська позиція два. Радикальна партія Олега Ляшка два. Громадський рух «Народний контроль» два. Організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» три. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» шість. Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп» два. Організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» чотири. Організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» три. Депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано політична партія «Об'єднання «Самопоміч» Тершовчин Микола Іванович, Бойко Тетяна Олексіївна, Юрцан Володимир Михайлович, Барабаш Йосип Петрович, Куйбіда Тарас Ярославович і Анін Іван Васильович. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Колодка Дмитро Ігорович, Будзівула Віталій Володимирович, Чучман Леся Миколаївна і Хомич Володимир Богданович. Блок партії Петра Порошенка «Солідарність» Рудий Михайло Богданович, Савчук Андрій Юрійович, Гладкий Антон Романович. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Стецюк Іван Романович, Городиловський Тарас Петрович, Проць Ірина Володимирівна. Політична партія «Патріот» Сидорович Олег Миронович, Кравчук Тарас Олексійович. Політична партія «Громадянська позиція» Мірчук Віктор Андрійович, Шаваровський Роман Зіновійович. Радикальна партія Олега Ляшка Дубно Богдан Ярославович, Джула Василь Богданович. Громадський рух «Народний контроль» Воронюк Володимир Миколайович, Вонс Світлана Миколаївна. І політична партія «Укроп» Легоцька Тетяна Леонідовна і Слободян Юлія Ігорівна.